КАЗ «Колхіда» – символ грузинського автопрому та перший серійний дальномагістральний сідловий тягач на території колишнього Радянського Союзу. Автомобіль, який і досі навіває ностальгійні спогади тим бувалим водіям, яким вдалося підкорити цю горду і норовливу грузинську вантажівку. А почалось все так. КутаЇсі з населенням 170 тисяч є другим за розміром та одним з найстаріших міст Грузії. Значний економічний та промисловий центр. Саме в цьому місті розташувався автомобільний завод, де народжувались легендарні грузинські вантажівки КАЗ або більш відомі у нас під назвою «Колхіда». Будівництво машинобудівного заводу в Кутаїсі розпочалось в 1945 році. Вже через 2 роки на новозбудованому заводі буде налагоджено виробництво запасних деталей до вантажівок ЗІС. В 1950 році розпочнеться виготовлення коробок передач та двигунів ЗІС-120. Першу вантажівку на заводі в Кутаїсі буде зібрано 18 серпня 1951 року. Нею стане ЗІС-150. В подальшому ці вантажівки на заводі в Грузії вироблятимуться під назвою КАЗ-150. Всі деталі, вузли та агрегати для збірки цих автомобілів постачатимуться з московського ЗІСа. 30 квітня 1952 року паралельно зі збіркою ЗІСів розпочинається випуск вантажівок самоскида КАЗ-585Б. Саме з цього періоду автоскладальне виробництво в Кутаїсі, яке займалось збіркою вантажівок ЗІС-150, перетворюється в повноцінний автобудівний завод КАЗ. Також конструкторським відділенням КАЗ буде розроблено автопоїзд «Бавовновоз», який складатиметься з сідлового тягача КАЗ-120Т та напівпричепа самоскида КАЗ-716 з боковим розвантаженням. Серійний випуск цього тягача розпочнеться лише у 1956 році. В цьому ж році розпочинається виробництво цементовоза КАЗ-601 та модернізованого самоскида КАЗ-585В. На базі ЗІЛ-164 буде збудовано модернізовані самоскиди КАЗ-600 та КАЗ-600В. Були також спроби випуску військової продукції, куди ж без цього в СРСР. І відбулись вони в кінці 50-х, на початку 60-х років, коли на заводі КАЗ було збудовано два дослідні бронетранспортери «Об'єкт 1015» та «Об'єкт 105Б». Проте машини провалили випробовування і в серійне виробництво не пішли. Не залишали осторонь в Кутаїсі від потреб працівників сільського господарства. Спеціально для них було налагоджено випуск малогабаритних садово-плантаційних тракторців, мотоблоків в Ріоні. Маса цієї техніки була всього лише 160 кг.
Витрачав тракторець 1 літру пального за годину роботи. Рухався Ріоні зі швидкістю в межах 4-8 км в годину. З 1958 року розпочинається найуспішніший період в історії КАЗу. Саме цього року, вперше на теренах СРСР, завод в Кутаїсі будує бортову безкапотну вантажівку каз 605 з кабіною над двигуном. Вантажівка матиме оригінальне облицювання радіаторної решітки. Сам дизайн кабіни, за одними даними, буде запозичено у вантажівки Австрофіат, за іншими у Форда серії С. Безкапотні вантажівки набуватимуть все більшого поширення. Подібне компонування з кабіною над двигуном дасть можливість ефективно використовувати корисну площу вантажівки, дозволить зменшити довжину автомобіля, скоротити базу та покращити маневреність. Відсутність капоту дасть кращу оглядовість і створить хороші умови праці для водія. Паралельно з бортовим каз 605 буде побудовано сідловий тягач каз 606. Від базової 605 моделі він відрізнятиметься вкороченою рамою. Після московської виставки на ВДНГ, яка відбудеться в лютому-березні 1959 року і де буде продемонстровано нові вантажівки КАЗ, Міністерство автомобільної промисловості своєю постановою віддасть пріоритет сідловому тягачу. Бортова вантажівка каз 605 так і не піде в серію. Сідловий тягач каз 606 отримає назву «Колхіда», старогрецька назва західних земель Грузії. Серійний випуск цього тягача розпочнеться в 1961 році. каз 606 матиме оригінальне компонування. Натомість більшість вузлів та агрегатів будуть від вантажівки ЗІЛ-164. каз 606 стане першою вантажівкою в СРСР, обладнаною спальним місцем, яке розміщувалось за водійським сидінням. Під кабіною розміщувався шестициліндровий бензиновий двигун з рядним компонуванням ЗІЛ-157К, об'ємом 5,5 літрів та потужністю 90 кінських сил. Коробка передач механічна п'ятиступінчата. Вже в 1962 році розпочнеться випуск модернізованого КАЗ-606А. Головною зміною в цій вантажівці буде модернізований двигун ЗІЛ-157КЯ, потужність якого зросте з 90 до 110 кінських сил. Зміниться також форма радіаторної решітки. Замість однієї квадратної буде створено три ряда прорізів. Незважаючи на прогресивну конструкцію, дані автомобілі матимуть значні недоліки: відсутність гідропідсилювача руля, невелику швидкість 65 км в годину та велику витрату пального близько 50 літрів на 100 км.
Складним був також доступ до двигуна, який здійснювався через кожух в кабіні, що розділяв водійське та пасажирське місце. Ще в 1963 році з метою виправлення даних недоліків конструкторами заводу в Кутаїсі були побудовані дослідні зразки модернізованих каз 608. Проте через відсутність постачання нових зілівських двигунів впровадження в серійне виробництво цього автомобіля відбудеться лише в 1970 році. Зовні каз 608 мало чим відрізнятиметься від попередньої моделі, за винятком хіба що зменшеної і трішки зміненої передньої фальшрешітки та зміщених ближче до бампера фар і підфарників. На пізніших каз 608 встановлюватимуть кабіни з відсутніми боковими заокругленими склопанелями. Головною зміною, яка торкнеться 608-ї моделі, буде встановлення нових агрегатів В-подібного восьмициліндрового двигуна ЗІЛ-130 Я5 з робочим об'ємом 6 літрів і потужністю 150 кінських сил та нових мостів від того ж таки ЗІЛ-130. Двигун в каз 608 буде зміщено дозаду і вниз, що дозволить збільшити простір в кабіні і обладнати два пасажирські місця. Для покращення доступу до двигуна та коробки передач кабіна в новій моделі відкидатиметься вперед на 45 градусів. Також каз 608, на відміну від попередньої моделі, буде обладнано гідропідсилювачем руля, що значно полегшить роботу водія. З 1976 року розпочнеться серійний випуск модернізованого тягача КАЗ-608В, який обладнуватиметься новою кабіною зі строгою квадратною формою. З передка кабіни зникне назва «Колхіда», виконана в грузинському стилі, натомість з'явиться напис великими літерами «КАЗ». З двома баками по 125 літрів кожен і при середній швидкості 40 км в годину КАЗ-608 матиме запас ходу 700 км. Виробництво КАЗ-608 буде припинено в 1989 році. Автомобіль експлуатуватиметься в багатьох автомобільних підприємствах СРСР. Матиме неоднозначну репутацію та низьку популярність серед водіїв, яка не дасть змоги КАЗ-608 стати повноцінним дальномагістральним тягачем. В 1975 році розпочнеться спільний проект Ярославського моторного заводу НАМІ та Державного конструкторського бюро з будівництва автопричепів з побудови повнопривідної вантажівки для потреб сільського господарства. Результатом цієї роботи стане випуск на початку 80-х в Кутаїсі вантажного автопоїзда, який складатиметься з повнопривідної вантажівки каз 4540 та двохвісного причепа ГКБ-8535. За основу вантажівки буде взято дослідний зразок НАМІ 0215, який буде звичайним КАЗ-608В, тільки з приводом на обидва мости.
КАЗ-4540 буде обладнано В-подібним шестициліндровим дизелем ЯМЗ-642 потужністю 155 кінських сил, який встановлювався на вантажівці за межами колісної бази і працював в парі з восьмиступінчатою коробкою передач, яка кріпилась під кузовом і з'єднувалась з двигуном за допомогою кардана. Підвіска автомобіля ресорна, з гідравлічними амортизаторами на передньому мості. Хороша ходова дозволяла рухатись автомобілю не лише по ґрунтових дорогах, але й по ріллі. Разом з високим передавальним числом трансмісії це дозволяло супроводжувати комбайн зі швидкістю 2 км в годину. Спеціально для випуску нових дизельних вантажівок 7 грудня 1985 року буде завершено масштабну реконструкцію заводу в Кутаїсі. В кінці 80-х років на КАЗі працювало 18 тисяч працівників, випускаючи щорічно близько 6 тисяч вантажівок. Після розпаду СРСР кількість замовлень на вантажівки КАЗ різко скоротиться. Розпочнуться також перебої з постачанням вузлів та агрегатів з російських автомобільних заводів, зокрема заводу імені Лихачова, який був основним постачальником комплектуючих для вантажівок КАЗ. До кінця 90-х років кількість персоналу заводу скоротиться до 1200 працівників, які щорічно випускатимуть лише 15-20 нових вантажівок КАЗ-4540 для внутрішнього ринку. Щоб хоч якось втриматись на плаву, на заводі розпочинають виробництво сільськогосподарських промислових товарів, садових тачок, шпінгалетів, ручних сільськогосподарських знарядь. В 1995 році з метою відродження заводу буде здійснено спробу продажу КАЗ американській автокомпанії General Motors, яка мала налагодити виробництво своїх вантажівок для російського ринку. Проте через високе оподаткування в Грузії дана спроба буде невдалою. Будуть також намагання організації спільного виробництва з Харківським тракторним заводом по випуску в Кутаїсі міні-тракторів ХТЗ-2511, який в Грузії отримає назву «Імечі-35». Проте налагодити серійний випуск так і не вдасться. Невдачею також завершиться збірка автомобілів CL500 Bolero індійської автомобільної компанії Mahindra. Всього буде зібрано 12 автомобілів з готових машинокомплектів. Після 2010 року виробництво повністю припиняється. Територія заводу та виробничі приміщення, заростаючи дикими кущами та деревами, перетворюються в пустку. Єдиним нагадуванням колишньої гордості Грузії залишаються поодинокі старенькі вантажівки КАЗ, які ще де-не-де зустрічаються на дорогах.